Привіт всім! Мене звати Люба. Я живу в Австрії. Підпишіться, будь ласка, на мене, щоб підтримати і розвивати українськомовний YouTube. Сьогодні хочу вам показати австрійський санаторій. Недавно у попередніх відео я вам розказувала, як попасти в санаторій в Австрії. А сьогодні хочу показати, як виглядає цей санаторій із середини і ззовні. Я знаходжуся тут уже третій тиждень. Раніше, коли я ще працювала, давали лікарняний на лікування у санаторії. А зараз, коли я знаходжуся на пенсії, лікарняного мені вже не потрібно. Тільки потрібно оплатити частину перебування у санаторії. Це означає п'ята, шоста частина від вашого доходу. Цей санаторій називається Бад Віггаун. Він знаходиться на федеральній землі Зальцбург. Надзвичайно гарний ландшафт, високі засніжені гори і вкриті ялинками горби. А будинки – це казкові віли з дерев'яними вставнями, розмальовані орнаментами та картинами. Всі церкви побудовані в готичному стилі. Навіть м'який зальцбурзький діалект мелодійно заходить у вуха. Цей санаторій фокусується на опорно-рухову систему, яку треба підтримувати кожному. Дуже багато процедур, велике фізичне навантаження, силові та вправи та вправи на розтяжки, нордік-вокінг, гімнастика у воді та на матах, ультрашаль та фізіотерапія, сенсомоторика та масажі. Є два басейни. Один для того, щоб ми робили вправи у воді, а другий з термальними водами, який складається із двох частин, один всередині, а один назовні. Чотирьохзірковий ресторан, гарні світлі кімнати з терасою або балконом. За 3 тижні, я надіюся покращити свій стан здоров'я. Я постаралась відповісти на запитання. Чекаю на ваші коментарі і лайки. Будьте щасливі!